Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже 17 липня. От, і майже місяць пройшов з того часу, як останній раз я заходив на ділянку спаржі. От, і хочу ж показати, що ж тут змінилося за цей місяць. От, я думаю, всім цікаво буде. Давайте подивимось. Ну, дивіться. Оцей рядочок, що був висаджений в минулому році, от він активно росте. Ну, ці вже майже задерев'яніли ці пагони, що були, проросли. От ще місяць назад вони стоять, активно розпускають бокові. От бачите, ну трошки ще вверх ростуть. От, і почали вже пускати корневища, вже десь я бачу і по другому пагону, по молодому, десь вони вже пускають. От, ну десь загубив. Ну, було сухо, потім пішли активно дощі, і зараз вони повинні давати, ну, вони дали 1-2 пагони, ну ще будуть додатково давати там до 5 пагонів, ну більше, там, до 10 може до зими, повинні ще випустити пагонів. От, цвіла активно спаржа, як пам'ятаєте тоді, да, коли ми місяць назад ще. І бачите, не дала вона насіння. От ще ось тут доцвітає, от бачите, от деякі тут ще кущики. А отут, де вона цвіла, цвіт просто відпав, але насіння не дала. Тому що це, як я вже казав, чоловічі рослини. От, спаржі. І для того, щоб вони тільки запилюють, вони дають пилок. Квіти ці дають пилок. А запилюється жіноча рослина спаржі, от, якої тут нема. Голландці, як я вже казав, продають в основному, не в основному, а завжди чоловічі рослини. Ну, по-перше, вона більш урожайна, чоловіча рослина спаржі. От. А по-друге, я думаю, щоб не було в нас думки, щоб розмножувати спаржу насіннями, щоб самі ми не змогли отримати насіння. Ну, це моя така думка, не знаю, чи вона правильна. Ну, а тепер давайте подивимось на рядок спаржі, який був посаджений в цьому році. Ну, от дивіться, бачите? Отак от він виглядає. Давайте покажу його з самого початку. Зайду на початок рядка.
От, бачите, от, отак от він виглядає. І теж активно росте. По одному пагону випустили ще в минулому місяці ще от, корневища. От, підросли вони теж, он є майже по пояс уже, он там з краю. От, і вже випускають вони по другому пагону. От, зараз покажу. Так, ага. Ну от. От оцей, бачите, от оцей корінь вже пустив другий. Бачите, такий от він вже величенький. Ну, тут ось, бачите, де менший, теж ось дає другий вже пагін корневий. Ну, зараз вони будуть активно рости. Час ще є до зими. Вони, по-перше, підростуть і вгору і дадуть більше пагонів. Ну, така от інформація по спаржі на сьогоднішній день. Ну, що треба робити зараз по спаржі? Тут яка робота? В основному треба просто слідкувати за бур'яном, хоча вже бур'ян уже спаржі не страшний. От, вже не заб'є бур'ян спаржу. От, зараз якраз підживлювати час. Можна давати селітру, калій, фосфор, все, що можете дати, давайте зараз. Вона активно сприймає. Можна по листу, бачите, вже зелена маса хороша, і можна по листу рідкими добривами теж підживлювати спаржу. От, до зими треба добре підживити. І все, що ви підживите в цьому році, те отримаєте ви на слідуючий рік, бо закладете урожай в корінь саме в цьому році. От треба зараз активно підживлювати. От, ну, така от робота. І це буде аж до самої зими продовжуватися. Кому треба поливати, поливайте спаржу. Не можна допускати, щоб пересихала земля, бо спаржа може піти в сплячку раніше. От, якщо висохне земля, то це буде сигнал спаржі, що все, треба йти в сплячку. А потім, коли знову підуть дощі осінь, вона може прокинутись і знову відбивати, але це погано, бо тоді виснажимо ми рослину, і до зими вона, ну, буде ослабленою. От, якщо знову почне проростати. От. Ну, така от інформація. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.